Shadows flicker, dance on walls. Echoes ripple down the hall.
Всім привіт! От я продав свій спортивний мотоцикл для мотоджимхани з Києва і шукав у Нідерландах, що можна взяти. То я шукав мотоцикл технічно справний, щоб нічого не треба було робити. Ми дуже довго з продавцем переписувалися, бачились на івентах джимхани тут. І я запитав, робив питання, знімав, фотографував, відсилав все у Київ, де був такий створений консорціум з друзів, механіків, які дивилися, сказали, типу, чувак, це типу клас, бери, це варіант. І на першому тренуванні я розминаюся, в принципі, вже так как би холодно було. І, коротше, падаю. Падати на джимхані це нормально, в принципі, нічого такого немає. Тому на першому самостійному тренуванні я намагався його там більш нахиляти, шукати, що він може, як там можна відкривати газ, сміло чи не сміло. Я впав. В принципі, не сильно впав. І що? Впав, і на першому ж <laughs> тренуванні впав, і, коротше, у мене ламається захисна дуга. Осколок цієї захисної дуги там чуть-чуть натворив діл в механізмі, коротше, газ, да, там така ерунда, яка двигається, коли відкриваєш газ. Там її, коротше, погнув, загнув, коротше, от. І після цього мотоцикл перестав заводитися. Тобто, як там є поговорка, все, що боїшся, воно втілюється. Короче, как завещали всі механіки, я навів порядок у гаражі, розклав інструмент, позамітав. От. Не знаю, чи це допоможе мені. Тут була дуга, таке дуже цікаве кріплення, вона частково кріпиться отут. Закріплення двигуна нижче і за раму. А тут просто і отут кріпиться за раму, коротше. Ну, отут у неї немає з'єднань. І, коротше, я отак от провернула. Я вставлю відео. І вона тут натворила діл у тут цьому механізмі газу. Тут я вже більш-менш порівняв. Треба зараз буде його налаштувати. Ще ж не запускав. Коротше, запускається тільки Частина кнопок і вентилятор. Фара або стартер не працюють. Так, дуже цікаво, що це таке. Опачки.
Ну нахер.
Ти хто? Хто тебе заколхозив такого? Жесть, дуже цікаво. Зараз будемо шукати. Чат GPT Gemini не знали, що це таке за провод. От, але минулий власник сказав, що у нього там з якоюсь релюшкою на бензонасосі була проблема. І він, коротше, заколхозив таку масу. Це я цитую. Зараз я її спробую приколхозити у зворотній бік. І спробуємо запустити байк. Дуже цікаво, що буде. Обороти ми там вже накрутимо після. Підсос не працює. Блін, понюхав звук, понюхав запах
И говори на понятном языке, на понятном для людей языке.
Для людей языке.
роботу двигуна, послухав звук і вже, блін, такий гарний настрій <laughs> після цього. В принципі, мотоцикл зараз вже заводиться. Дугу я одну зняв, повезу його та сварювальні роботи робити. От, інша дуга стоїть. Написав план закупок, що я буду ставити дугу, якось все приводити до ладу. Дякую, що подивилися.